Білюка Олександра Васильовича і Муратова Сергія Анатолійовича були підозрювані в отриманні хабаря, якщо не помиляюсь. Але згодом стало відомо, що ми будемо як свідки в справі того, що було використано неналежним чином премія.
А за чиєю вказівкою ви це робили?
Ну, це була не вказівка, це було прохання.
Чиє?
Я ж пояснюю, на зборовій підготовці командир загону
Прізвище командира.
Білюк висловив прохання щодо надання пропозицій щодо надання допомоги для облаштування кімнати для приїжджих в управлінні прикордонного загону.
Так. Так.
От. Після цього через певний період часу позвонив Синяков, нагадав про це. От. І через, знову ж таки, певний період часу ці кошти.
То ви це особисті грошові кошти, ваші ці гроші, що ви давали?
Так.
Ваші, так?
Да.
Добровільно ви їх передавали? Чи, можливо, якийсь у вас був тиск, примус якийсь?
Ні, не було.
Не було.
Чи це особисті ваші кошти були?
Це особисті кошти, то, що приходила премія, це, ну, не означає, що я їм не віддав премію. У мене в сім'ї розподілені кошти, і кожен за щось відповідає, у кожного є. У дружини є заробітна плата, у мене є, і кожен користується своїми коштами так, як він вважає за потрібне.
А яку суму коштів ви перерахували?
Близько 2000 гривень.
Чи звертався до вас особисто Білюк, не на зборах, а якось в приватному порядку, в телефонних розмовах, з проханням перерахувати кошти?
Ні, не звертався. Не звертався. Одне було прохання тільки от іменно на зборах. Все.
Як на вашу думку і з якою метою перераховували ці кошти? Особисто Білюку чи на потреби військової частини?
На потребу військової частини. Кімната для приїжджих, вона використовується з метою того, що коли приїжджають офіцери на посилення чи перевірки, і потрібно десь людей розміщати. Так як розміщати, наприклад, десь в гостиницях чи ще непонятно де, це, соответственно, затрата коштів, які, ну, немає, я так вважаю, що в загону їх немає для того, щоб забезпечувати належне проживання. А вимоги статутів – це здійснення належний відпочинок для військовослужбовців, які перебувають там на посиленні чи ще щось. І для того ми влаштовувалися, щоб там були створені нормальні умови для того, щоб люди могли приїжджати і не мити собі там, в тазиках чи в умивальниках рукомойниках, а для того, щоб були нормальні умови.
Тобто, наскільки я зрозумів з ваших слів, оці кошти, які були надані як благодійна допомога, вони були використані для ремонту цієї кімнати для приїжджих, фактично для вас, для самих офіцерів, так?
Ну да.
Чи у вас виникали сумніви в тому, що ці кошти, які ви перерахували,
У мене сумнівів не виникало, куди вони йшли.
Білюк обвинувачується в даному випадку в тому, що він фактично заволодів вказаними преміями, так, які були там перераховані, оцими благодійними внесками, які вносили.
Запитання задавайте, пане адвокат.
Як на вашу думку, Білюк міг ці кошти, які ви перераховували для потреб військової частини, привласнити якимсь чином собі, чи забрати їх, чи використати для власних потреб?
Я думаю, що ні.
Ви сумніваєтесь в тому, куди ті кошти були витрачені?
Не сумніваюся.
І куди ж вони все-таки були, на вашу думку, витрачені?
Я думаю, що вони були витрачені на облаштування кімнати для приїжджих в управлінні прикордонного загону.
Ситуація така, що кошти, які прийшли, премія, яка прийшла, вона не була перерахована. Іменно ті кошти не були перераховані, тому що кошти сім'ї були розподілені вже заздалегідь.
Якісь наслідки обіцяв командир, що якщо от ви не дасте цих грошей, то буде там.
Ні. Наслідків ніяких би не було, тому що я був тільки призначений на іншу посаду. І я вважаю, що не було б взагалі наслідків, тому що то було прохання, а не, скажімо так, не поставлена задача.
Бабанець. А чому ви саме от 2000 гривень перерахували, а не там 1000, там 1500, там 2500?
Ну, скажімо так, що кошти, на які я розполагав, я ті й перерахував.
Кімната облаштовувалася загоні досить довгий час. Я скажу, що попередні два командири намагалися це зробити перед полковником Пеліконом, але вони цього не зробили, фактично ми це завершили.